Що робити на курорті Ріміні, окрім купання? Ось 7 локацій, які варто відвідати. Що ж, почнемо. Must visit – історична частина Ріміні. Найвідомішою візитівкою є Арка Августа, найстародавніша тріумфальна арка в Італії, міст Тіберія, який з'єднує історичний центр з районом Сан Джуліано, Картель Сизмондо, родинне гніздо дому Малатеста, сповнено інтриг та таємниць. П'яцца Кавур – серце старого міста з кав'ярнями та барами з фантастичним аперолем. Мірабіландія – парк розваг, що знаходиться в 1 годині їзди від Ріміні. Діти та дорослі будуть задоволені великою кількістю різноманітних атракціонів, від легких для маленьких до по-справжньому екстремальних Феррарі. Італія в мініатюрі – парк про всі історичні та природні визначні місця Італії. Обережно, при відвіданні цього парку можна зрозуміти, що ви зовсім не знаєте Італію і як багато треба встигнути побачити. Наша рекомендація: спочатку сядьте на потяг, який курсує навколо парку, щоб оцінити масштаби, і після прокатіться на лодці по міні Венеції. Збережи, щоб точно відвідати ці локації.